Морпіхи відважно, метр за метром, просто вгризалися в лівобережжя, захоплювали плацдарми, героїчно вели оборону. За надскладних погодних умов. Вже коли це перейшло там в зимню фазу, да, за надскладних, ну, скажімо так, впливів противника вогневих, тому що противник зосередив просто незліченну кількість озброєння і техніки, те, що я вже казав, да, і навіть не давав пересуватися нормально по правобережжю, щоб ми могли підготуватися, але все одно, не дивлячись на це, морпіхи, солдати, ну, верніше, матроси, сержанти, офіцери виконували завдання на лівобережжі гідно. І я думаю, що це війде в історію світову, ця операція, тому що це, ну, неабиякий героїзм, який заслуговує на повагу, на пам'ять і показує ще раз, що український народ, воїни українські, вони здатні на все, аби тільки звільнити і захистити свою батьківщину, особливо воїни морські піхотинці.